Так, всім привіт. Приїхав зараз на автоплощадочку, вже я тут раніше знімав попереднє відео. Зараз підзнімемо буквально ще один ряд чи два. Тому що сказали, що зараз будуть закриватися вже, то якось так бистренько пробіжусь. Так що погнали. Так, ну що, почнемо огляд. Hyundai Tucson, бачу, ще не зареєстрований в краю. Це у нас Hyundai Tucson сімнадцятий рік, сімнадцятий вісімнадцятий написано, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, два літра дизель. Ціна сімдесят чотири дев'ятсот. Такий ось біленький, гарненький, нарядненький. Поряд стоїть Mitsubishi ей ес ікс. Правда, мені здається, що я того разу її знімав, просто вона в іншому місці стояла. Це Mitsubishi ей ес ікс у нас дві тисячі чотирнадцятий рік, сто сорок п'ять тисяч пробіг, один і шість бензин, тридцять дев'ять дев'ятсот ціна. Так, поряд Nissan Qashqai, чорненький Nissan Qashqai, це в нас дві тисячі одинадцятий рік. дві тисячі одинадцятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу, два літра бензин. Ціна тридцять п'ять п'ятсот. Так, поряд Peugeot, Peugeot три тисячі вісім. Peugeot три тисячі вісім. Що в нас тут пише? Це у нас дванадцятий рік, сто шістнадцять тисяч пробіг, один і шість дизель. Ціна двадцять три дев'ятсот. Так, Volkswagen Touran. Volkswagen Touran десятий рік. десятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, так, один і чотири бензин, дев'ятнадцять дев'ятсот. А, насправді я якби не радив би такий двигун, оскільки я знаю, він не дуже надійний, але хто на ньому проїхав багато, можете мене поправити. Збоку у нас стоїть Renault, Renault Megane. Megane Scenic, я ж дивлюсь, Scenic, написано Renault Megane, Renault Megane Scenic написали. Ну окей. Е, так, це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят вісім тисяч пробіг, один і п'ять дизель, двадцять п'ять п'ятсот. Ну, така прикольна машина, машина сімейна, ну, але, напевно, п'ятимісна, да, п'ятимісна. Вони бувають семимісні. Так, поряд у нас Мерседесик такий чорний, гарний, стильний. Це у нас чотирнадцятий рік, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі, сто дев'яносто чотири тисячі, один і шість дизель. один і шість дизель. І бензин обведено. І бензин обведено, тобто хрестик стоїть і дизель обведено. Не зрозуміло, що тут, дизель чи бензин.
В салоні так виглядає то все. Так. Йдемо далі. Далі у нас Peugeot. Peugeot дві тисячі восьмого року. Ой, кажу, дві тисячі восьмого, Peugeot дві тисячі вісьмого. Господи, поназивають Peugeot є Peugeot. Так, п'ятнадцятий рік, п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг, один і два бензин. Ціна тридцять три дев'ятсот. тридцять три дев'ятсот. Так, далі. Fiat Croma. Fiat Croma у нас двісті вісімдесят один пробіг, дві тисячі сьомий рік. Ціна дев'ять дев'ятсот. один і дев'ять дизель. один і дев'ять дизель. Поруч Peugeot. Peugeot чотириста сім. У нас дві тисячі шостого року. Пробіг двісті двадцять дві тисячі, такий двохдверний. двісті двадцять дві тисячі пробіг. Е, так, два і сім дизель. Ціна п'ятнадцять дев'ятсот. Так, Шкода Octavia п'ять. Шкода Octavia п'ять в універсалі. Це у нас дві тисячі восьмий рік. дві тисячі восьмий рік, двісті п'ятдесят три пробіг, один і вісім T S I бензин, чотирнадцять дев'ятсот. О, цікава така Шкода. Поряд Opel Astra, дві тисячі десятий рік, пробіг триста тридцять три тисячі, один і чотири бензин, газ, газ, бензин. двадцять один дев'ятсот ціна у нас. Так, збоку ще одна Шкода А п'ять до рестайлова. Це у нас дві тисячі шостий рік, сто вісімдесят шість пробіг пише, два літри бензин, п'ятнадцять дев'ятсот ціна. Автомат Д С Г шестиступенева, тобі ж мокре, мокра Д С Г. Так, поряд Audi, Audi А чотири Б вісім кузов. Так, це у нас дві тисячі дванадцятий рік. триста п'ятдесят одна пробіга, два літра дизель. Ціна двадцять дев'ять дев'ятсот. двадцять дев'ять дев'ятсот Audi. Ага. Трапка, але на автоматі. Так. Що у нас тут? Тут у нас вже такі дорожчі, такі типу кросовери. Ні. Добре. Так. Зараз закривається площадка, будемо їхати додому. Закривають, я так поняв, да? Добро.
І файний Мерседес. Знаю, бачив в інтернеті об'яву, не пам'ятаю ціну, знаю, що тільки два і сім чи два і шість бензин там. ві шість мотор, два і сім бензин, по ідеї. Такий класний, цікавий, звісно. Там салон взагалі як новий, там пробіг щось невеликий, але в принципі логічно. З таким об'ємом двохдверна машина не кожному підходить, ні? Так, збоку Volkswagen бі вісім. Це не бі вісім, але немає ціни на ньому теж. Volkswagen Touran теж без ціни. Дуже класно. Ладно, що у нас тут? Citroën сі чотири Picasso. У нас ціна двадцять сім дев'ятсот, шістнадцятий рік, двісті шістнадцять пробіг, один і шість дизель. Поряд є Ford Kuga. Свіженький такий з вигляду. Ford Kuga у нас дві тисячі сімнадцятий рік, два літра дизель, ціна п'ятдесят тисяч дев'ятсот. два літра дизель. Поряд Citroën, кажу, Renault Scenic без ціни. Що тут є? Chevrolet Cruze теж без ціни, Scenic без ціни. Peugeot, Peugeot. Так, це у нас Peugeot п'ятсот вісім, п'ятсот вісім Restyle. Так, що там пишуть? Пишеться п'ятсот вісім Peugeot, так, шістнадцятий рік, двісті сімдесят пробіг, два літра дизель, тридцять шість дев'ятсот. Так, далі бачу, там знову машини без ціни. Як так? Продають машини, не пишуть ціни. Так, знайшов машину з ціною. Це Opel Insignia свіженький. Свіженький Opel Insignia. У нас вісімнадцятий рік, сто вісімдесят дев'ять пробіг, один і п'ять турбо бензин, п'ятдесят дві дев'ятсот. Поряд Ford Fusion, тобі ж Mondeo. Mondeo. Ford Fusion — це американська версія його. Ford Mondeo, шістнадцятий рік, двісті шістнадцять пробіг. Так, тридцять сім дев'ятсот ціна. Це в нас бензин. Бензин. один і п'ять бензин? Може бути. Ford, Ford Galaxy, сімнадцятий рік. два літра дизель, сорок дев'ять дев'ятсот.
І Фордік. Ще у нас є тут Audi A шість в C сім кузові. Така симпатична. Що у нас тут пише? Пише у нас так, це сім, чотирнадцятий рік, два літра дизель, сорок чотири дев'ятсот. Нормально. Там салончик. Салончик кожа, автомат. Ну, так як має бути в Audi, ні? Що у нас є ще з ціною? З ціною у нас є такий Opel. Opel Crossland, якщо правильно не помиляюсь. Це у нас вісімнадцятий рік, сто дев'яносто пробіг, один і шість дизель, ціна тридцять дев'ять дев'ятсот. Ще з ціною бачу дві машинки. Це у нас Ford S-Max Galaxy. Ford Galaxy. Так, десятий рік, два літра дизель, двадцять один дев'ятсот цінник у нас. І поряд Ford Kuga. Ford Kuga. чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, два літра дизель, ціна сорок тисяч дев'ятсот. Там всередині, всередині тканина зі шкірою, автомат. Така площадочка. Так, ну на цьому будемо завершувати. Погнали! <laughs>